Привіт, привіт! Це свіжий галас на каналі "Ознаки", програма, яка полегшує споживання інформації. 15 хвилин вашої уваги піде на рекомендації, що слід дивитись, слухати і читати. Ну і я трішки попотякаю про те, яку тухлятину принципово не варто споживати. Лайки, підписка, особливо донейти ніхто не відміняв, якщо, звісно, вам тут зі мною комфортно. А відео, з якого почалася наша програма, це реклама британського бренду A Cold Wall, який пару місяців тому представив нову стильну колекцію вуличного одягу. Чому воно тут? Ну, бо цей одяг носить Святослав Вакарчук, один з героїв нашого сьогоднішнього випуску. Мажор. Але почнемо ми не з Вакарчука, а з політики. Ну, куди ж без неї? Славік, ой, пардон, Святослав там теж наслідив, в політиці мається на увазі, аж двічі. Тобто двічі робив кидок своїх прихильників. Ну, митець, так сказати, людина вільна.
Я абсолютно впевнений в тому, що я зробив правильно, що створив партію і привів людей в парламент. І абсолютно впевнений в тому, що я зробив правильно, коли в цей момент відійшов в сторону і дав можливість партії розвиватись далі.
До речі, не лякайтесь. Політика це дуже просто. Дивіться, от я зараз смачно плюну. Фу! Це культура. А коли я почну говорити про те, що харкнув проти підвищення цін, долара по 50 і президента шоумена, це вже буде політика. Все максимально просто. Ви ж пам'ятаєте, на цьому каналі раніше виходили пекельні хроніки, де ми, ну я і мої друзі, обсмоктували весь той політично-суспільний треш, який просто ніяк не утрамбовувався в макітрі. Але народ любить шоу, саме тому хроніки спочили. Амінь. І потреба рефлексувати нікуди насправді не зникла. Наприклад, ви ж чули заяву президента про те, що один з керівників його офісу, Олег Татаров, вбивав чеченців у Києві.
Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало?
Вигнати його, щоб його вбили русські?
Так от, це цитата з відповіді нашого гаранта Конституції на запитання, яке поставив йому журналіст видання «Українська правда» на останній прес-конференції президента.
Ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака.
Діяльність Романа Кравця, саме так звати журналіста УП, загалом викликає у мене чимало запитань. Іноді я ледь не блюю з його наївних висновків, бачучи слабку обізнаність, поверховість, але в даному випадку було дуже логічне запитання, яке просто чомусь вивело з ладу нашого верховного головкома. Ух, ми знову побачили добре знайому нам усім людину зразка 2019 року, ще до того, як він став рулити країною.
А почему вы со мной здесь встречаетесь?
Ну так
У нас с вами Новый год?
іншої можливості не було з вами поспілкуватися.
Ну, так что? И почему нет?
Ну, у вас є 2 хвилинки дати відповідь на одне питання.
Давайте я вам назначу встречу. Да я вообще не понимаю просто, почему вы не хотите встречаться как люди все, как нормальные журналисты, которые хотят со мной встретиться, им назначают встречу, мне задают вопросы.
У нас просто, розумієте, є теж дедлайни, є ефіри. Якщо нема.
Что такое ваши дедлайны? Мы же с вами люди прежде всего.
Та я розумію, але якщо не відбувається діалог,
Жизнь длинная. Значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени. Потому что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами.
ну ми вже хвилину спілкуємося з вами, ви могли б за цей час дати відповідь на запитання.
Когда мне надо, ну и что? Так послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
От, власне, оцю дивну реакцію глави держави і намагалися розкусити журналісти «Української правди» у свіжому випуску програми УП Чат, яка виходить знову ж таки на їхньому YouTube-каналі.
Взагалі, коли це все відбувалося, то я трошки, м'яко кажучи, здивувався. Тому що все, що було сказано, воно мені нагадувало п'єси Леся Подерв'янського «Поки ти там в тилу, я в танке горел, я льотчик». І це було насправді досить несмішно. І я відчував у цей момент страшенну неприязнь особисту президента.
А ще до цього ж УП чату було запрошено молодого IT-підприємця Ярослава Ажнюка. Знаєте, хто це? Це людина, яка років так з 10 тому була причетна до створення петкюбу, такої маленької коробочки, яка випльовує з себе корм для котиків і собачок, і за допомогою якої з ними можна гратися на відстані.
Цей чудернацький дівайсик було винайдено в Україні. Згодом була спроба продавати його в Штатах. Щось воно там не дуже пішло, але так часто трапляється, шлях до мети буває куди цікавішим за результат. І от зараз Ярослав Ажнюк активно виступає проти існування в Україні телеги, тобто телеграму. У вас же немає цього месенджера, правда?
Якщо німці відмовились від російської нафти, то українці можуть відмовитися від російського телеграму. Це от так от просто.
Словом, зирніть у печат, бо мені, наприклад, було дуже цікаво почути думку колег-журналістів про незрозумілість природи гніву президента. Але якщо раптом вам буде нудно, TikTok в поміч. Там завжди є люди, природа яких куди доступніша для розуміння. І знову «Українська правда». Насправді я часто критикую це видання, я вже, власне, про це казав раніше, тому що мені іноді здається, що в ньому працюють люди з нескінченним пубертатним періодом. Але яким же було моє здивування, коли я побачив там матеріал про те, що відбувається з людиною в останні миті життя. Вау! Це ліпше за читання про леопардову Анну Трінчер, співання Ольги Полякової або київського бобра, який провалився в яму з відходами. Смерть – це така штука, яку важко оминути. Тим більше зараз, під час війни, ризик раптово зустріти стару з косою збільшився в десятки, якщо не в сотні разів. Оскільки наука – це така штука, яка ніколи не стовбичить на місці, тепер ми знаємо, що буває з людиною в останні миті перед... Моторошно, правда? Але ж і цікаво. Ви знали, що слух – це останнє з 5 чуттів, яке людина втрачає перед смертю? Відтак науковці заохочують рідних говорити і ділитися своїми думками з близькими, які вже, начебто, у відключці. Бо вони реально можуть чути. І хто знає, може те, що ви їм наговорите, змусить їх відкласти план сконати. Ну, або навпаки, пришвидшить цей процес.
Mom, we're ready to leave. Mom? Still alive.
Насправді, це дуже пізнавальний матеріал, який УП «Життя» переклала з відомого англійського видання Everyday Health, тобто «Здоров'я кожен день». І не бійтеся читати. До смерті треба готуватися, а не її боятися. Боятися треба незрозумілих і нерозумних людей. Вони, як на мене, гірші за смерть.
Якщо раптом ви розбудете мене вночі і запитаєте, який найкращий серіал 24-го року, то станом на вересень цього ж року я вам чітко відповім: «Темна матерія».
I don't know what to do.
I need to use the box to get home.
The world you're looking for is a grain of sand on an infinite beach.
Під час перегляду цього серіалу мені не давала спокою одна думка. Якби подібний сюжет вигадали в Україні, ну, у нас, слава Богу, є креативні голови, то чи можливо було б його візуалізувати так само круто, як це роблять в Америці? Відповідь проста – ні. Тому що ми не розвиваємо наше кіносеріальне виробництво. Ще раз, кіносеріальне, а не телесеріальне. Гидота.
Що там?
Як каже тато, капець.
В реалі я сильно вболіваю за українське кіно, але є одна проблема. Якщо наше телебачення зацікавлене в домогосподарчому милі, а воно в ньому якраз тупо зацікавлене, то ми, Homo sapiens, тобто люди розумні, просто приречені дивитись американський, європейський чи будь-який інший кінопродукт, що має всі інтелектуальні ознаки. До речі, ви на каналі «Ознаки», підпишіться.
I've never served you.
It's not funny. Just tell me you know who I am.
I've never seen you before in my life.
Що могло би статися, якби у вас була можливість блукати часом і десь там в якомусь провулку обрати іншу життєву стежину? Питання ж не нове, правда? І фільмів знято достатньо на цю тему. Власне, журналіст Крістофер Букер ще років зо 20 тому зробив висновок, що є 7 основних сюжетів, з яких зліплені вся література і кіно. Але ключовим завжди лишається питання, як це подати. Тому серіал «Темна матерія» наново награє, здавалося б, вже знайому мелодію.
Do it now. Tell her you love her. And I can never go home.
Зрештою, мухи теж облюбовують відомо що. Коротше, «Темна матерія» від Apple TV – мій the best 24-го року. Сюжет, актори, спецефекти і найголовніший зміст. Чорт забирай! Ще раз, зміст – це вам не новорічна шкереберть від українського виробника. Хоча, безумовно, на кольор і смак товариш не псяк. Зрештою, мухи теж облюбовують відомо що.
<laughs> Диви, ціла група. А ця така красива. Я би її порозпитував про всяке.
Про що, наприклад?
Ну, про всяке. Про життя. Як живе, це його, то його. <laughs>
У цій рубриці, власне, як і в усіх інших, ділюся своїми уподобаннями. Ну, це як закладки, тільки не наркоманські. Хоча мистецтво – це теж свого роду наркотик. Ви ж знаєте, як визначати, що мистецтво, а що ні. До біса просто торкає, значить воно мистецтво. Це українська співачка Shy. І це той рідкісний випадок, коли людина щиро пише музику і текст, і найголовніше, їй є що сказати. Метафорично і дуже глибоко. Це якраз та глибина, якої, наприклад, немає в текстах лідера гурту «Океан Ельзи».
Небезпечно вночі і не цікаво удень, і каміння летить, проростає насіння з нього.
Між іншим, хіту «Той день» виповнилося 20 років. Відтак Славко Вакарчук вдів модну футболку британського бренду за майже 5 тисяч гривень і вирішив омолодитися за допомогою юних зірочок. Чесний рок-н-рол, він такий, як і примітивні тексти про відсутність водойми. Чутно, нудно і хочеться удвох спати, що там ще знати, пілюлі від вина. Ух!
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день.
Тьфу! Знову забалакався. Згадай Вакарчука, і день пропав. Отже, Shy, вона ж Олександра Карягіна. 6 років тому засвітилася як учасниця СТБшного телешоу X-Factor, а згодом почала писати, ну, я вважаю, дуже круті пісні. Як я вже сказав, з максимально цікавими текстами, музикою і, головне, аранжем, тобто стилістикою. На жаль, на початку війни вона виїхала до Ірландії, де тепер намагається співати англійською. C'est la vie.
To have a good kiss with the right girl, hope you enjoy your life. Mind over matter, somehow it's.
Чесно, шкода, що Україна несе не лише фізичні втрати, а й інтелектуальні. Бо якщо тут залишаться одні Степани Гіги, о, біда! Просто буде біда!
Я не прошу почути мене, ну ж бо тікай, ніхто не засудить, може зіжме трохи у грудях, та не зважай, згодом мене, і доки несу на спинах своїх землю кити, доки живе їх мовчання сумне, марним здається лише одне, навіщо?
Ну і наостанок новина, яка майже пройшла непоміченою. А дарма. Є такий сайт setam.net.ua від державного підприємства «Сетам», яке проводить електронні аукціони, продаючи арештоване майно. Наприклад, хтось заклав квартиру банку і не віддав вчасно гроші. Чи спалили якогось чиновника на хабарі, відібрали в нього все і весь той мотлох, все важко нажитоє розпродають через оцей сайт «Сетам». Зайдіть, подивіться, там багато чого можна придбати. Так от, 26 серпня на цій платформі мав відбутися просто дуже цікавий аукціон. Лот наступний. Крупа гречана, 2 кіло, 400 грам, тобто 3 пачки, стартова ціна кожної 22 гривні 50 копійок. Чогось ніхто не прийшов на торги, відтак їх просто скасували. А дарма! В магазинах пачка гречки гривень на 5-7 дорожча. Наскільки я розумію, це в якогось боржника забрали, так би мовити, останню крупинку. Так що сльози заважають. Не крадіть і не влізайте в борги. На цьому все. Як завжди, в описі під відео є всі лінки на статті, інтерв'ю, фільми і музику. Коментарі всі без винятку я уважно читаю і навіть побачив кілька цікавих рекомендацій, за що окремо дякую. А ще більше вдячний тим, хто підтримує наш канал гривнею. Ну, це, власне, є справжня оцінка. Ви ж, коли хліб купуєте в магазині, ну, це ж не за лайки. Отак і тут. За тиждень тут з'явиться новий проект «Невідомі люди». Я думаю, багато хто дізнається нове про письменників та видавців братів Капранових, один з яких нещодавно пішов у засвіти – Дмитро. Але Віталій побував на нашому каналі і, власне, знаєте, так часто буває, начебто знаєш людину, а насправді ніфіга. Так що підписка, лайки і донейти, і до зустрічі по понеділках.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt. Yeah.